Друзі, всім привіт. А ну, секунду, бо не пам'ятаю, витирав вас. Очередна помойка. Це я заїхав сюди. Дюшеса чуть-чуть випити. Так, дві новини, одна гарна, одна не гарна. Розказую гарну. Їдемо на Сагайдачного 8А в новий маркетоп. Попробую зняти вам обзор цін. Опачки, дивіться, як ми з Куширів виїхали, і тут уже цивілізація. Так, не підключився я до повербанка ж, ви поняли, не буду десятий раз одне й те саме розказувати. І знову вітер. Знову чуть-чуть не везе. Короче, на рідній батареї зараз. Зараз спустимося вниз, розкажу погану новину. А може, вона й не погана, навіть не знаю. Як кажуть, смотря з какой стороны посмотреть. О, Зеленбуд. Дівчата у Зеленбуду працюють. Бачите, яким макаром. Ого! Прикиньте, мене чуть не знесло. Да, конечно, робота. Если Зеленбуд не по трудовой, можна піти туди. Буду ходити, собирати мусор і знімати вам контент. Зараз же вам розкажу погану новину. Коротше, як бачите, як вітра немає, ми почти на гору вилітаємо. А сьогодні вітер жесть. Коротше, виперли мене з роботи. Там, де я працював охоронцем. Ого, картофан який. Не буду я получати своїх 6 кусків. Хоча вони мені не мішали.
Комуналку погасить. І, кстати, і чуть-чуть на хавчик. Даже на місяць, в принципі, не хватало. Ну, хоча б на комуналку. Короче, винуватий я сам. Нажерся. У мене, короче, бувають такі зриви по бухляндії, по водочки. Ну, те, що крепче пива. Так я пивко посьорбував, наверное, півроку вже. Короче, взяв коніни. Мені на сутки було вчора заступати. Чи це вже виходить? Ну да. Ух, яка тачка. Беха. Щось до війни я таких машин не бачив, а як війна, так тачок скільки нових появилось. Всі свої заначки подоставали і покупляли машини. Хоча зараз поліціянти можуть отжать. Типа на армію, а самі собі. Ну ладно. Короче, все почалося в п'ятницю, що я поїхав на пікнічок. Походу, наверное, перебрав цього пива. Щось було мені так не дуже. На слідуючий день чуть-чуть так хорошо поправив здоров'я. А в неділю ще йти на сутки. Це я вам відос познімав тоді ото чуть-чуть під шафе, що ми їздили з вами в ТРЦ Київ і все проче. Подивіться ті серії, буду дуже вдячний. І не забудьте підписатись. Лайк, дизлайк на ваше как бы усмотрение. Фу, як жарко сьогодні, пече мені ще зле після цих суток. Ну, сутки я не відпрацював. Мене поміняли і виперли. Короче, розказую. Весела п'ятниця, весела субота. Заступаю на сутки. Був у мене бутилка коніни була. Ну, я вирішив підлічити здоров'я, думав по чуть-чуть, по чуть-чуть. В принципі, все-таки було. До часа дня чи до 2 часов дня я випиваю цю бутилку коніни. І вирішив, що мені мало їди. Рішив, що мені мало цього алкоголю. Беру, заходжу в приложення АТБ. Довго, короче, я там і заморачувався. Так, пролітаємо.
Довго заморачувався, ну ще ж інтернет такий говняшний. Цей безліміт Vodafone, такий Star, в принципі, теж таке какашняковий. Короче, назаказую я товара. Там, кстати, можна було на 800 гривень заказати, типа, і безкоштовна доставка, ну, оплата віза. А в мене всі MasterCard. Є доларова віза, ну, короче, там 0 доларів. Це я раз тільки з Ютубу получив. І це второй раз ще не на місяця три буду я заробляти. Ну, кстати, ще ж хороша новина, ми будемо з вами частіше бачитись. Короче, зараз проїдемо людей, далі розкажу. Короче, доставка з 5 до 6. Та, думаю, нормально, чуть-чуть же протрезвею, типа, після цього. Мені треба було тупо ворота там відкривати на пульту одной мадам собачки, будемо так її називати. Хазяйка, полухозяйка. Мадам собачка. Ну, я вже тупів, то не побачив, там в телефоні сидів, ну ви ж поняли, підбухнув і давай, то в ігру, то в інтернет, короче, забив на все. Короче, віддихаю в кайф. На роботі. Ну, короче, вже пару дзвоночків у мене було, там я провтикав. Все було нормально, потім проїхав мій заказ. Короче, доставка 49 гривень, там щось типа 99 копійок чи щось таке, ну, полтинник. Ти ж платиш сразу, все чітко. Потім мені ще чувак перезвонив, щось не мог адресу знайти, йому вибивало алмазний там. Ну, короче, приїхав Уклон з моїм заказом такий. Я назаказував все по акції, короче, все. Кстати, не туди я поїхав, куди хотів, ну ладно. Чуть-чуть мозги не варять вообще. Чуть-чуть вообще. Короче, приїхав чувак на уклоні, привіз торбу, все, дякую, дякую. Забираю цю торбу. І там же в замовленні, кроме всіх акційних товарів, там на 500 гривень, що я позаказував, там сир, креветки, пиво ще на заказував акційне, бля. Ну, короче, яке я і не пив, кстати, додому приніс. І заказав бутилку водки 0,5.
Польської. А це ж я, вона вроді там 39 оборотів, ну не буду брехати. Вона така, в принципі, приятна, я колись пив. Ну не та, що зубром, що зубровка. Друга якась там польська по акції в них була. 111, кажись, гривень. Ой, я починаю, короче, шпить, воно мене доганя на те. І відтоді, коли мені треба мадам з пси цей випустить, відкрити той ворота, не перші, а другі. Перші в неї ключі є. Я, короче, наверное, мене чи рубануло, чи я заснув. Ну, прикиньте. А що ж саме цікаве, я спочатку нормально загризав, а потім вже, ой, ще чхну, вибачте, амброзію. <coughs> Ой, вже ще ж ця амброзія. Сталося 3 таблетки. Ну, короче, я провтикав її випустить, походу заснув, чи що вона, ну, вона мене спалила. Позвонила, будемо називати, власниці частного сектора, мадемуазель. Та позвонила моєму начальнику охрани. Той наче мені там на Viber дзвонить, тому що камера не працювала, те, що мене бачить. Я почав тупити, в мене Viber почему-то. Короче, воно дзвоне. І не можна сразу зайти, треба зайти в приложение, там знайти, типа, хто воно дзвоне, ну, короче, заморочка. Короче, а я ж под шофе. Поки сюди, туди не ето. На телефон мені позвонив. Сюди, туди, я ж, короче, я її, в принципі, не помню, випустив, не випустив, ну, короче, мені пофіг. Ну, по голосу він почув, а голос у мене ж такий. Б, М, М, Б. Якраз. Ще й задрімав вже, поняли, як типа з просоню, під шофе. Сказав, що зараз мене поміняють, я так поняв. Чи приїде хтось з офіса. А це вже часа 7 вечора, може 8. Ну, короче, мені ночі треба було ще продержатися, але я не дотягнув, короче. Просто якби я позже почав употребляти, це було по-другому. Ну, алкоголь це така штука, знаєте, наркотик ще той.
Так, поговорка так крутиться на язику. Ну, вона матюхлива. І мені відео тоді кинуть, мабуть, 18+, не хочу матюкатися. А так вона підходить. І я, короче, бухлішко підховав так, що потім і опять мене ще вирубило, чи що. Приїхав сменщик, теж на Половках живе. Помінять мене тири-пири, сказав, мені позвонили, що ти тут реанімейшн. Ну окей, я ж що, зібрався, в принципі, бля. І, короче, минут 15 шукав вже ту водку польську. Не мог вспомнити, де її заховав. Це, прикиньте, заховати від бабки. Допустим, заначку, да? Я потім не помню. А опять ця бабушка, боже, ну зачем же ти їх кормиш? Вони ж на... Дивіться, банда, яка собралася. Такі вже голуби товсті, вони навіть вже їм лень, короче, тікати, як оце їдеш. А, короче, я вас замучив, наверное, цій розповіді. Ну що, я уволен в запас, як кажуть. Хочу обратитись до Сереги. Серега той, що на електровелосипеді працює охоронцем. Якщо ти мене це відео побачиш, почуєш, я хотів спросити, чи не треба вам, алкоголіки, тунеядці, на роботу охоронці? Сутки троє в ніч, зарплата, в принципі, мені пофіг. 6, 5, 4. Мені якби комуналку заплатити з цих бабок. Или, если места заняті, щоб мав ти на увазі, якщо що, маякнеш мені в коменті під відео, допустим, цим чи слідуючим. Ну, короче, я то все хорошо, ну охоронцем не помішає мені робота. Грузчиками, комплектовщиками, я вже це одвоював. Тобто я не піду. І треба, щоб ще була без трудової. То тому що ж нас все через воєнкомат женись, через воєнкомат. Йдеш на роботу через воєнкомат. Навірно, як і вмираєш через воєнкомат, треба з труною до них прийти через воєнкомат. Ну, тобто ти через ТЦК. Це ж воєнкомати були ще Хер я зна коли. Так, треба зараз глянути, бо я там карту кріплення в мене зайнято. Повербанком, який не підключився. Гляну зараз. Я приблизно поняв, куди, ну. Надо глянути, чи туди я їду. Маринка, привіт, ти там була вроді. Щас я попитаюсь. Мені, в принципі, там от мазель вафлі заказала. Хліб треба, як завжди. І все, і в розетки забрати, там якась херня приїхала. Я навіть толком не пам'ятаю, щось, якась пшикалка не на дезік і ще щось. Фу, як я заморився. Прикиньте, після проти вітра їхати це раз. А ще мені ж після цих полусуток, будемо їх так називати. Не до суток. Наш гарненький, новенький асфальт. Так що тут такі діли. Так що, друзі, спонсорство я приветствую. Донат приветствую. А в принципі, це тільки в кого є можливість. Ага, бачите, даже що, не треба карту доставати. І, кстати, десь казали тут дитяча площадка. Ну, може, во дворі дома зараз поїдемо. Так, зараз поїдемо, знайдемо цю площадку дитячу. Маркетопт. Фак. О, хтось наївся кавуна. Коротше, глянемо зараз цю площадку. 3 хвилинки в нас є і зустрінемося в слідуючій серії уже з обзором цін. Чи, коротше, я не по цьому адресу приїхав, зараз я позвоню. Ой, <laughs> позвоню, подивлюся, може, щось Буратіно було кріпке. Ні, це щось дитяче. Да, походу я не. Може, я не в це приїхав. Маркетоп не той. Не в новий, а в старий. Ну, я в цьому теж не був. Якщо що, ми. Дивіться, СССР ще воно працює.
Вау, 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 вау. Дивіться, працює. Все, друзі, всім привіт. Побачимося в наступній серії. Здоров'я вам, щоб ви не хворіли. Добро побідить. І мирного неба. Давайте, всім пока-пока.